Як ви, ваша політична сила, бачить розв'язання конфлікту в Україні? Яка може бути в цьому роль Німеччини?
Wir betrachten diesen Konflikt nicht nur als einen inneren Konflikt der Ukraine, sondern Krieg ist nach Europa zurückgekehrt und die Sicherheitslage in Europa insgesamt hat sich durch die russische Aggression wesentlich verschlechtert.
Möglich. Ми розглядаємо цей конфлікт не лише як внутрішньополітичний чи внутрішній конфлікт в Україні, але як і воєнну загрозу для всієї Європи. В останній час ситуація із безпекою у Європі внаслідок російської агресії значно погіршилася.
Deswegen ist es auch eine Frage, wie die Europäische Union darauf reagiert.
І виникає питання, як реагувати Європейському Союзу на ці події.
Es ist ganz entscheidend, dass die Ukraine selbst bestimmt über ihre politische Zukunft, innenpolitisch wie auch außenpolitisch, mit wem, in welcher Form die Ukraine zusammenarbeiten will.
Для нас важливо, щоб Україна самостійно визначала своє політичне майбутнє і в внутрішньополітичному плані, і в зовнішньополітичному плані. Україна повинна сама знати і бажати, з ким їй хочеться співпрацювати на майбутнє.
Deswegen ist es ganz entscheidend, dass wir in Europa eine Aggression,
І дуже також важливо, щоб агресія у Європі і територіальна анексія не застосовувалася більше як політичний засіб.
territoriale Annexion nicht als Mittel der Politik akzeptieren, weil das eine Methode ist, die nicht nur in der Ukraine selbst Auswirkungen hat, sondern die auf andere Teile Europas Auswirkungen haben würde, wenn es keine Antwort darauf gäbe.
І це, звичайно, все матиме наслідки і вплив не лише на Україну, але й на інші частини Європи. І на ці питання необхідно знайти відповідь.
Чи була ефективною досі європейська політика щодо Росії, чи не запізно було запроваджено ці жорсткіші санкції, ухвалені наприкінці липня?
Zwei Dinge sind entscheidend. Zum einen, dass die 28 Mitgliedstaaten der Europäischen Union geschlossen und einstimmig reagieren.
Вирішальними є дві речі. В Європейському Союзі важливо, щоб всі 28 членів Європейського Союзу були єдині, щоб вони дотримувалися єдиного рішення.
Es war schwierig, diese Einstimmigkeit zu organisieren, weil es natürlich unterschiedliche Formen der wirtschaftlichen Zusammenarbeit mit Russland gibt.
Це було досить складно організувати, оскільки існують різні форми економічної співпраці із Росією. Але нам все-таки це вдалося, і 28 країн-членів Європейського Союзу зайняли єдину спільну позицію, і це стало дуже значним політичним символом, значним політичним сигналом для Росії.
Es gibt unterschiedliche Interessen. Aber dass es gelungen ist, 28 Mitgliedstaaten der Europäischen Union zu einer einheitlichen Haltung zu bringen, ist ein starkes politisches Zeichen, das Russland so nicht erwartet hätte.
Ми розглядаємо це як і важливий політичний успіх.
Deswegen ist das ein wichtiger politischer Erfolg.
По-друге, економічна співпраця України з Європейським Союзом на основі угоди про вільну торгівлю повинна бути помітною для людей в Україні.
Das zweite entscheidende Element ist, dass die wirtschaftliche Zusammenarbeit mit der Europäischen Union mit dem Freihandelsabkommen für die Menschen sichtbar wird, dass es finanzielle Hilfen gibt, die schon in großem Umfang geleistet werden, dass es aber auch humanitäre Hilfe gibt, Aufbauhilfe gibt, Infrastrukturhilfe gibt, die die Menschen sehen, sodass
Вони повинні це бачити. Уже було надано фінансову допомогу, але ще необхідно надати і гуманітарну, і інфраструктурну допомогу. І про все це повинні люди відчути і побачити, що це вже діє, і що на основі підписання угоди про асоціацію є значне поліпшення життєвих умов населення України.
dieses Assoziierungsabkommen mit der Europäischen Union ein Erfolg für die Ukraine wird und der Bevölkerung in Der Ukraine.
Ми намагаємося цього досягти, і вже є певні успіхи.
Ми бачимо, що європейські санкції не змусили Росію припинити постачання зброї бойовикам, і так само продовжуються обстріли української території з боку Росії. Які ще є методи тиску Європейського Союзу на Росію, зокрема у разі прямої військової інтервенції Росії в Україну?
Also es wird nicht offen darüber geredet, aber natürlich nehmen wir zur Kenntnis, dass es einen massiven täglichen Beschuss aus Russland auf ukrainisches Territorium gibt.
Нам не варто прямо говорити про такі заходи, але ми знаємо і визнаємо, що відбувається щоденний обстріл української території з боку Росії, і ми розуміємо, що санкції необхідні, вони можуть бути розповсюджені, розширені також і на інші сектори економіки,
Und deshalb sind diese Sanktionen absolut notwendig und es müsste dann auch auf weitere Sektoren des Sanktionsregimes verstärkt werden.
і режим цих санкцій може бути посилений. Але зараз не варто говорити відкрито про військову ескалацію у цьому питанні, хоча ми маємо серед своїх засобів методи можливості впливу для того, щоб подіяти, щоб послабити російську економіку, якщо Росія не відмовиться від тих методів агресії, які вона зараз вживає проти України.
Ich glaube, wir sollten nicht offen über eine militärische Eskalation reden, aber es gibt Machtmittel, mit denen wir die russische Wirtschaft noch entschiedener schwächen können, wenn Russland nicht bereit ist, einer konstruktiven Haltung zurückzutreten Präsident Russland die massiven Aggressionen fortsetzt,
Але нам не треба йти на поводу у російської пропаганди і вірити, що санкції не діють, тому що санкції, зрештою, вплинуть на російську економіку, зокрема на ті галузі російської економіки, які пов'язані з військовою промисловістю.
sondern müssen auf die Sanktionen, die tatsächlich auch die russische Wirtschaft und insbesondere die russische Wirtschaft, die auch kriegsrelevant ist, treffen.
У відповідь на санкції Європейського Союзу Росія наклала свої санкції, заборонивши експорт продовольчої продукції з країн Заходу, зокрема Німеччини. Наскільки великі втрати Німеччини від таких санкцій і чи не змусить це переглянути політику санкцій щодо Росії?
Natürlich spüren wir solche russischen Importbeschränkungen auch bei uns, aber sie versuchen zunächst auch zu überdecken das Versagen der russischen Wirtschaftspolitik in den letzten Jahren.
Звичайно, що у нас в країні також відбуваються відчутні ці обмеження на імпорт в Росію, але це свідчить також і про нездатність російської економічної політики, нездатність Росії забезпечувати ситуацію із харчуванням, з продовольством для власного населення.
Russland ist heute nicht in der Lage, seine Bevölkerung selbst zu ernähren. Die Abhängigkeit von Lebensmitteleinfuhren nach Russland ist heute wesentlich höher als noch vor 20 oder vor 15 Jahren.
Потреба в імпортних товарах, товарах харчування для російського населення зараз набагато більше, ніж це було ще 15 або 20 років тому.
Deswegen trifft diese Ankündigung die eigene Bevölkerung stärker als
І, звичайно, ті обмеження, які Росія запровадила, вони також і діятимуть на шкоду самому російському населенню.
die Mitgliedstaaten der Europäischen Union. Aber Sie haben recht, wir müssen bereit sein, mit einer Verschärfung der Sanktionen auch selbst Nachteile in Kauf zu nehmen, wenn es um die Verteidigung europäischer Werte und um Verteidigung der Grundsätze einer friedlichen Zusammenarbeit in Europa gibt.
Але в той же час ви маєте рацію, ми відчуваємо також певні втрати, але ми готові навіть у разі загострення цих санкцій, готові також понести відповідні втрати Але не можемо відмовитися від збереження, від захисту європейських цінностей, від забезпечення ситуації із безпекою в Європі.
Wir können nicht aus sehr kurzfristigen Handelsinteressen heraus unsere politischen Grundwerte und die Grundlagen der Friedensordnung in Europa aufs Spiel setzen.
І не можемо, щоб короткострокові якісь торговельні інтереси переважали над політичними цінностями, над мирним ладом у Європі.
Ви згадали про російську пропаганду у Німеччині. Деякі аналітики кажуть, що її метою є гра на почутті історичної провини німців перед росіянами. Наскільки насправді є великим вплив російської пропаганди на німецьке суспільство і на німецький політикум?
Я вважаю, що вони користуються не лише із такого історичного почуття провини, але вони також і стараються зіграти на певних німецьких інтересах, тому що треба визнати, що в нас в суспільстві дійсно існують і різні погляди на суспільство, але у відкритому суспільстві допускається ця різниця у поглядах, і в будь-якому разі істина, правда завжди перемагає.
Ich glaube, dass sie nicht nur ein historisches Schuldgefühl missbraucht, sondern dass sie versucht, deutsche Interessen anzusprechen, dass sie versucht, auch unterschiedliche Wahrnehmungen in der deutschen Öffentlichkeit zu erzeugen. In einer offenen und demokratischen Gesellschaft müssen wir damit leben, dass es unterschiedliche Darstellungen gibt. Aber auf Dauer wird sich die Wahrheit durchsetzen, weil
А пропаганда, яка ґрунтується на обмані, на брехні, вона зрештою програє.
in Propaganda, die auf Lügen basiert, immer durch die Wirklichkeit widerlegt wird.
І, звичайно, нам треба завжди відкрито виступати проти цієї пропаганди, відкрито говорити із людьми, і, зрештою, правда переможе.
Und deswegen müssen wir uns offen dieser Debatte stellen.
І тому дуже важливими вирішальними елементами в суспільстві повинна бути свобода, багатство чи різноманіття засобів масової інформації, свобода думки і слова, боротьба з корупцією, незалежні суди – це все, що може легко вплинути на клептократичну верхівку, на клептократичну невеличку групу у Кремлі.
Deswegen sind ganz entscheidende Elemente Freiheit, auch Medienvielfalt, Meinungsfreiheit, Kampf gegen Korruption, unabhängige Gerichte, alles, was die Macht einer kleinen kleptokratischen Gruppe im Kreml gefährden würde. Das sind die Stärken der Demokratie, auf die wir bauen.
І я думаю, що ми своїми зусиллями зможемо цього досягти.
Unser Ziel im Deutschen Bundestag ist es, dass das Freihandelsabkommen im Rahmen des Assoziierungsabkommens im November wirksam wird und für die Bevölkerung auch erste Erfolge zeigen wird.
Наша мета у німецькому Бундестазі полягає в тому, щоб якомога швидше, а саме у листопаді, ратифікувати угоду про вільну торгівлю, яка укладена в рамках угоди про асоціацію з Україною. І треба, щоб населення в Україні побачило перші успіхи від дії цієї угоди.
Deshalb wollen wir diesen Teil so schnell wie möglich im Deutschen Bundestag ratifizieren.
Тому ми намагаємося саме цю частину, тобто економічну частину угоди ратифікувати якомога швидше у німецькому Бундестазі, а для цього потрібно, щоб ратифікований текст угоди був ратифікований Радою не пізніше середини вересня, і для того потрібен ще час для ратифікації у Брюсселі і в національних парламентах, європейських парламентах.
Dazu muss der Text dem Deutschen Parlament zugeleitet werden. Deshalb muss er Mitte September im Europäischen Parlament in der Rada ratifiziert werden, damit wir die Fristen in Brüssel und in den nationalen Parlamenten der Europäischen Union einhalten können.
Ця ситуація дуже важлива, щоб можна було продемонструвати, що співпраця з Європейським Союзом вже в швидкому темпі, і вона принесе помітні результати для всіх країн.
Es ist gerade in dieser Situation wichtig, dass die Zusammenarbeit mit der Europäischen Union möglichst schnell auch sichtbar wird und positive Ergebnisse für die Bevölkerung.